От таку красотень зробила моя доця.
Другого коня покажи.
Ох, да, з цього боку ще краще, з таким виходом. А як цих дівчонок я опять забув звати?
Стефані, Ельза і Емма. А це якийсь.
Та якийсь космонавт чи що?
Ні, ідеально, така бочка не розбилася.
Ні. <laughs> Це наче ці гонщики які, да? Так?
Ага.
А що це пролітає?
Ну, для них це хмаринки, а для нас це пузирі.
А ну, бульбашк, опа, пролетіли бульбашки. А що це за будинок поруч? Да.
Це будинок Ренбоу Деш, але в мене поки що її немає. А ото бібліотека, я там просто поналожувалася.
А тут хтось живе?
Ні. Тут, ну да.
Буде?
Просто Ренбоу Деш немає.
Ну, це ім'я таке, да, у ляльки?
Угу.
Да? То може сьогодні зайдемо подивимося, може вона вже з'явилась, а то стоїть будинок без хазяйки.
Не знаю, мені вчора мама купила кіндер, а там якась квітка попалася.
А ця Рамбол, вона із квітки, тобто із кіндера?
Ой. Да.
А, я думав, помниш, як ми оцих дівчонок купляли, то окремо було.
Та ні, це для поні.
А, це для поні, да.
Да. Там же у нас є Флаттершая і ще і оця ось.
Угу.
Помниш їх?
Помню, да, це ж тобі попалось минулий раз. То, що я тобі купив. Оця дівчонка. Як ти кажеш її звати? І ще раз.
Флаттершай і Пінкі Пай.
Пінкі Пай і
Флаттершай.
Флаттершай. Як все важко мені запам'ятовувати. Ну, може, якось і запам'ятаю.
Правда, в мене жодної немає ще цього який. Твайлайт.
А це бібліотека?
Да.
І хто це біжить в бібліотеку? З такими великими губами.
А ти що, не помниш хто?
Та помню. А в бібліотеку хтось ходить?
Да, у нас там багато книг ось. Хоч подивися, я цей хлам уберу оттуда.
Це воно там тебе просто хранилось, да?
Ой, це що ж це таке важке? А, це мої шарики, де я в діда вкрала.
Покажи сюди. А, з подшипником.
Діда вкрав на гаражі.
<laughs>
Ну, поки я там не було.
Понятно. Так що,
Блін, ну.
зверху бібліотеку дивимося?
Підожди, я ще оце все уберу.
Ще ні?
Там просто Твайлайт ще живе. Твайлайт. Я просто там ще ці, як його убрала, тут було сидіння, а то оранжеве сидіння. Якщо ось сюди книги, ось книги, маленькі міні-книги.
Ну, зараз я зайду гляну. З цього боку.
Ось, ось, ось і ось.
Ага.
Комп'ютер. Бачите?
Угу, бачу.
Ось кровать, вікно. Це просто.
Це в бібліотеки приходять почитати, щоб заснути чи що?
Та ні, це тут іще Твайлайт Спаркл живе в бібліотеці.
А, понятно.
Тобі що,
Ну, невідомо мені, що ж поробиш.
подивіться на комп'ютері.
Ну, да.
А касовий апарат, гроші, все в мене ще, що я построїла з великого лего. Помниш, ти мені купляв?
Помню. Давно вже було.
Да, і ще до сих пор є. У мене навіть там дівчонки осталися.
Ну і це лего я ж тобі теж давно купляв, вже роки два, мабуть, пройшло, так?
Продав.
Ну, правда, ну, я тобі за рік два великих купляв, а потім маленькі докупляв, щоб достраювати тільки.
Більше.
Ну, все одно. А, це ось сюди, так сказати, откуда у нас хмаринки з'являються, да? Угу. І сік воно березовий стоїть. Баночка. Тин.
А ти ще мою книжечку не показав.
Барвистий світ. Міллі Маротта. Розмальовка для спокою та натхнення.
Ось що я розфарбувала. Ой, пропустила того лелеку чи як. Кузнечики даю.
Ага, коники. Кузнечик Кузя.
Дятел. Солов'ї, наверное, чи хто. Козьол.
Та більш на якогось барана схожий. Чи або горний козьол якийсь.
Ну да. Ось птиця.
Ага. Ну це важкі такі розмальовки.
Білки, ось о, змії.
Ага. Одна довга анаконда, мабуть.
Я оцього хамелеона хотіла розмальовувати. Кит.
Кіт. Чудо-юдо, рибо.
Тут ще ж завдання написано до цих квіток. Додайте кольорів гарним квітам, щоб бджілки могли зібрати їхній нектар.
Угу.
Та де ті бджілки, воно, що ли?
Угу. А, то сюди почало.
Все.
Ну, красиво. Дуже гарно. Красота.
Медузи. А ти бачив гігантську медузу, нам показували?
Угу, аж 4.
Вона вбиває все.
А, ні, не бачив.
Даже людину такі опіки, або опіки вона дуже сильно захворіє, або убиває.
Ну, колись на Азовському морі то нас жалили там такі. Ну, вони зовсім маленькі були.
Ну, вони дуже, та велика, дуже велика. Нам ще про восьминогів показували. Там тисячі тих восьминожків маленьких, як ото яйця. Розмалюйте його пір'я вишуканими візерунками. Цей півник такий хвалько.
Ну, дивись, ми зараз зняли, ну, вона ж не розкрашена, ще майже нічого, да?
Да.
Важкі розкраски, коли розкрасиш, ми іще раз знімемо. Добре?
Угу.
Щоб видно було, де і як. А ну, давай тут подивимося, як розмальовують.
Тут не так розмальовується, просто так показано.
Ну, показано, да.
Ой, у мене 8 осталося.
Приклад. Ага. Ну, добренько тоді. Якщо вже все.
О, ну мишеловка.
Хто-хто?
Мишеловка там. Тут же у нас коти живуть усе. А там мишеловка, ну бачите?
Так от.
Ото сіра штука під книжками цими. Ото сіра.
А, то не мишоловка, я так розумію, то там місце, де мишка норку собі зробила.
А, ну да, в смысле.
А мишоловка це сам ось оде котик, який. <laughs> Він же миші ловить, правильно? Ой.
Давай, зараза, виходи.
О, стабілізувалось. Зразу не хоче стабілізуватися. О, ну, красота.
Тут ще у нас дивани два. Тут ось ой, сидіння, щоб подивитися в вікно.
А вікна ти сама розфарбовувала?
Да.
Ближче знімаю, починає розповзатися.
Ой, це ж що не зняв оце. Ось. Ой.
Койобочка.
Коробочка. Сердечко. Там написано I love you для мами.
А ну і ще раз покажи.
Та воно ж.
Я не побачу.
Ага, тепер видно, да.
І закривательно. У мене там ще не так зелене викладання багато там робиш, у мене там і корона є.
Обалдеть. А хто буде там, принцеса чи королевна?
І я тому що мама мене тоді нічого не заставляти не буде, ні уроки вчити,
Ага, якщо ти будеш принцесою?
ні чистити. Все, що я хочу.
Якщо вона буде принцесою, ніхто її не буде заставляти уроки вчити. От.